Я маю на увазі історію, пов'язану з санкціями і додатковим озброєнням, тому що, ну, на Трампа тиснуть вже обставини, на нього тисне медіа, тисне громадська думка, яка підтримує Україну. А ось у нього багато скандалів, йому треба показувати, який він крутий переможець. Тут по нафті та газу якраз дуже влучно для нас, що у них конфлікт інтересів по нафті та газу фундаментальний з росіянами. Росіяни хочуть продавати свою нафту, газ в Європі, а пацани з Техасу теж хочуть продавати свою нафту, газ в Європі. Так що тут ці протиріччя ніяк не можуть бути. Та тут простору для компромісу немає для росіян. І вони будуть тиснути, тому що, ну, час працює вже тут проти росіян. А те, що стосується ударів, про що які говорить Мадяр і все інше, ну, це наша основна робота. Ми повинні розуміти, що це всі санкції, які є, це як бонус на основну роботу, яка повинна здійснити Україна. В ідеалі, якщо Україні вдасться вже цієї зими влаштувати блекаут в Росії на величезній території регіону, в ідеалі, якщо в усій європейській частині Росії, тому що це запорука нашого успіху і взагалі можливість отримати кордони 91-го року військово-політичним шляхом.